Йолки-палки.
Лізу, стой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой.
Самий приємний запах. Так, все, у нас кінчаються вже патрони. По-моєму, у мене вже й закінчились. О, ще є два патрони. Ще ми воїни. А потім підемо в штикову. Є!
Есть?
Я вон там. Воно качки подимаються, подимаються, а у нас остався один набой. Іде заходить. Ой, хлопці, пролетіли. Ну, наверное, я вже штук 8 чи 10 чи 12 їх було ось он прямо над головою. Але вспомнив, що я вже добув норму. У мене остався один набой цілий. Можна було ще качку добути, але норма виконана. Все, хлопці, на сьогодні полювання моє закінчилося.
Хоча качка й не переставала турбувати своїми нальотами, але всі домовились зібрати добуті трофеї. Бо як би не хотілося ще відвести душу в намаганні поцілити того крижня, але повага до трофею – це найголовніше.
Другий раз стрелив, він злякався і після вистрілу пішов у ті корчі, і там десь у ветку вдарився і впав. Да.
І наші пошуки були недаремні, всі качки знайдені.
Отак от на полюванні саме головне – це маскування. Качка тебе лиця не бачить. І воно не блистить, як у оператора. І не відвертає. Так що маскуйтеся.
І буде у вас повна торба качок.
І хоча ранок тільки-но починався, і невитоптаного болота ще було аж за край, але для Миколи активна фаза полювання на сьогодні закінчилась. Тепер йому залишалося лише прямувати до табору, готувати здобич для тих, хто свою норму ще не добрав.
Хлопці, туди на азарті так швидко, кажеться, і так легко. Це болото проходиш. А як вже настріляєш качок, повний рюкзак. І назад іти так важко, йолки-палки, що... Фух. Нема вже здоров'я вийти з цього болота.
Зібравшись докупи, всім було про що поговорити і чим похизуватися.
О, конечно, конечно. Понабивали хапуги. Скільки качок було?
Ой, багато було. <laughs> Да.
Отам в краю болота була 1000 і ще 500.
<laughs> Да. А може чуть-чуть більше.
Ну, трохи ви, хлопці, я вас вітаю. Прекрасне було полювання, прекрасний ранок був.
Чудово. Дякую.
Прекрасний ранок був. Я, наприклад, мазав скільки хотів.
Да.
Оскільки більше трьох бить не можна, то я мазав направо, наліво, направо, наліво.
Да. Ну, треба було ж постріляти трохи. Не без цього.
Ти теж мазав?
Да. Пар треба спускати.
Який крижак, йолки-палки. Слухай, то він тобі лямки подриває. Це ж кілограм скільки буде? 4 буде, правда?
Ну да, до 5.
До 5 кілограм крижак. Ого, аж рука болить. Ой, які крижаки у нас, а? Красота. Молодець.
На короткому відпочинку наш гість Іван прикрасив капелюх пір'їною свого першого трофею, добутого в цих угіддях. Але оскільки інші хлопці ще не добрали свою норму, я з ними вирушив назад до качиного Ельдорадо. На кожному плесі ми знаходили ознаки бурхливого качиного життя, що в цей час якраз активно змінювало своє літнє вбрання на більш теплу осінню шубку. Але після такого шаленого ранку качка зашилася глибоко в очереті, і тепер мисливцям треба було докласти немало зусиль, щоб добути свій черговий трофей. Але на те воно й полювання, що невзираючи на спеку, трясовину, сморід, біль у ногах, Шалені кошти і час, що ми витрачаємо на свою улюблену справу. Саме зараз кожен з нас насолоджувався своїм життям, бо коли в жилах тече мисливська кров, успадкована від наших предків, то під час полювання ти смакуєш кожною секундою. Очі твої любуються красою природи, де рязка суцільною ковдрою вкриває водойму навколо густого очерету. Аромат лілій і осіння свіжість зелені неповторним букетом збуджують твої носові рецептори, а серце завмирає від очікування підйому качки. В таких умовах навіть промах по гарно налітаючому чирку дарує насолоду і закарбовується в пам'яті шаленим тиском в грудях. Що вже й казати, коли ти своїм манінням спромагаєшся завернути крижнів на себе і влучним пострілом, вже добувши трофей, ти наче окунаєшся до раю. Гарний манок – це запорука успішного полювання. Іван свої манки купляв в інтернет-магазині Duckhunt, де представлені вироби на любий смак, пору року і види качки. Гарний сервіс, ергономічний сайт і грамотна консультація – це те, за що всі цінують Duckhunt. Хто ще не заходив на сторінку цього інтернет-магазину, раджу зайти за посиланням в описі до цього відео. Не пожалкуєте. Та неможливо передати словами, які емоції і радість була в нашій душі від такої прогулянки. Але знаю лише одне, що без таких миттєвостей наше життя буде сірим і безбарвним буттям. З полем чи з болотом?
Вітаю, Вань. Красота. Красота.
Ось так, смакуючи прогулянкою по болоту і нарешті здобувши свою норму, Івану тепер треба було добратися назад до табору. І тут, хто хоча б раз опинявся в таких умовах, згадає, як він, охолонувши від азарту і прийшовши до тями, почав розуміти, що на крилах мисливського натхнення ти заперся в таку далечінь, що від однієї думки, скільки тобі вертатися, ноги німіють. Але що поробиш? Зібравши докупи останні сили, ми повернули в сторону, де Микола вже готував святкову вечерю з добутої качки. З цими думками ми й поповзли до табору. До речі, Іван працює в магазині «Sapsan» в славному місті Сарни. В цій крамниці кожен мисливець знайде багато для себе цікавого. А з таким консультантом буде не тільки легко вибрати собі потрібну річ, а просто цікаво і корисно поспілкуватися. То щиро запрошуємо в гості до Івана в крамницю. Я впевнений, ви будете задоволені від такої зустрічі.
Це такий островочок вони зробили собі. Вони тут постійно сідають і відпочивають, кормляться. Ось такі сухенькі горбочки.
Ага.
От. Там пір'я, бачите скільки. На такі місця можуть і гуси сідати, теж відпочивати.
Ты качки сами себе сделали?
Да. Бачиш, вони типа як повикошували його все.
Угу.
От і вони сідають, люблять такі кочки. Вилазять собі і віддихають. Отут хороше місце, наприклад, якщо знати дорогу, куди вийти назад, тут хороше місце на вечірній льот. Вони по-любому сюди будуть летіти.
Посеред шляху, коли сил вже зовсім не було, в нас трапилась надзвичайна подія. Бекас налетів прямісінько під постріл. І, як виявилось для Івана, це був перший добутий їм в житті такий трофей, за яким він поліз в такі хащі, що й дивитися було страшно. Але така визначна здобич коштує тих зусиль і ризику. А? О, молодец.
І так, хлопці, все, для себе я на сьогодні, мабуть, завершу цю охоту, тому що норму я взяв. Плюс ще взяв такого красивого трофея, як бекас. Оце в мене перший бекас на моїй мисливській практиці. От, зараз буду виходити, мене заберуть, буду відпочивати, сушитися, вмиватися, перекусити треба. Дуже втомлений. Будемо подякуємо цим угіддям, звісно. Угіддя шикарні. Я вже десь років 3 так не полював. От. За останні роки взагалі таких в мене практик топтання по такому болоту не було.
Із-за посухи, із-за малої кількості дичини, саме качки. От, в основному я полюю зараз на голуба в'яхера.
І я не знаю, що б ми робили, якби не приплив натхнення, що подарував цей трофей. Може б і заночували посеред того болота, але останній кілометр мисливець не йшов, а наче на крилах летів до табору. Ось і все. Рятувальний човен вже був зовсім поруч.
Так, розрядиться зразу. Як Іван, будемо збиратися на лов. Фу, нарешті. Є на що спертися.
Щось сухе й тверде. Далі нас чекала смачна шурпа і приємні розмови з такою рідною сім'єю біля вечірнього вогнища про захоплення, без якого нам не жити.
Хлопці, туди на азарті так швидко, кажеться, і так легко. Це болото проходиш. А як вже настріляєш качок, повний рюкзак. І назад іти так важко, йолки-палки, що. Фух. Нема вже здоров'я вийти з цього болота.
Так качки в мене в рюкзаці.
Іди, блядь, мене треба, блядь. Операторство.
Тяжке
А ще ті слуги не бачиш, да?
операторське життя. Підписуйтесь на мій канал і виставляйте лайки. І буду вдячний за будь-яку допомогу в цій нелегкій, але дуже цікавій справі.